Зволожувач повітря Grunhelm на 30 метрів квадратних з автоматичною підсвіткою у вигляді нічника. Робимо розпаковочку, подивимося, як працює, і, як зазвичай, трішки розкажу вам про переваги цього пристрою. Дивимося, що у нас входить в комплект. По-перше, це сама інструкція, пристрій для ввімкнення в мережу і безпосередньо сам зволожувач. Ось такий гарненький зволожувач у нас. Йде з такою рифленою основою, дуже симпатично виглядає. Значить, що у нас з особливостей? З особливостей у нас, по-перше, те, що йде зйомний ось такий кабель, який зручно від'єднати від самого зволожувача і налити водичку, або ж можна всередину безпосередньо налити водичку, знявши ось так кришечку. Дуже легко встановлюється, не треба ніяких пазіків шукати. Далі у нас є такий відсік для ароматерапії. Просто достаєте сюди декілька крапель ефірного масла і створюєте собі таку атмосферу, буде розпилювати з цим зволожувачем. Отже, всередині у нас знаходиться ось такий керамічний фільтр, який легко дістається. Там всередині є такі кульки. Він іде багаторазового використання. Коли проходить певний час, наприклад, десь місяць роботи, ви просто берете його і гарненько ополіскуєте в якомусь кислому розчині. Можна навіть просто такий легенький розчин оцету. Дуже легко встановлюється. Для чого він необхідний? Для того, щоб ваша водичка завжди була м'якою і, відповідно, пара виходила більш м'яка. Далі. Сюди наливається сама водичка. Зараз ми її нальємо. Зволожувач іде з автоматичним вимкненням, тобто, коли водичка закінчиться, він просто автоматично вимкнеться. Закриваємо і вмикаємо. У нас починає виходити пара. При тому, при всьому, ми можемо регулювати за допомогою таких кілець напрямок руху пари. Потік пари може регулюватися за допомогою кнопочки низький чи високий потік виходу пари. Також є 5 типів різної підсвітки.
І без підсвітки. Зволожувач повітря – це універсальна річ, яка стане вам у нагоді не тільки в зимовий період, коли наше повітря пересушене від опалення, але і в літній період. В літній період він допоможе зволожити повітря і також трішечки охолодити ваше приміщення. Тож не зволікайте, вже зараз замовляйте цей зволожувач або ж у нас на сайті, або ж звернувшись до наших консультантів.